Фрешки, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, чергове поповнення в нашому автопарку. Заїхав до нас ще ось такий автомобіль, це Volkswagen Transporter T шість, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. По-моєму, навіть десь там середина дев'ятнадцятого року випуску, але по техпаспорту у вас в будь-якому випадку буде дев'ятнадцятий рік випуску даного автомобіля з е, дволітровим дизельним двигуном потужністю сто десять кіловат на передньому приводі та на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, одна з найкращих та більш надійніших коробок, які є в лінійці ВАГ групи. Отже, по автомобілю. Коротенько, він приганявся з Європи, повністю весь цілий в нормальному стані. Він іде в нас в довгій базі, long база, є коротка база, а є long. То цей автомобіль у нас іде в long базі, в Highline комплектації, дуже прикольна комплектація даного автомобіля. І з оригінальним пробігом по автомобілю цьому, по-моєму, щось там сто дев'яносто чи сто дев'яносто шість тисяч, зараз вам скажу більш конкретно. Ага, да, сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Друзі, цей пробіг, як завжди, хто знає, купував з автівки, він є підтверджений офіційним дилером, що даний авто-, автомобіль заїжджав до офіційного дилера за кордоном, не в нас, а до офіційного дилера за кордоном. І по регламенту все часу та гарно він обслуговувався. Так що, е, вся повністю сервісна історія по цьому автомобілю в нас є. Кому потрібно, можемо її надати там на Viber, Telegram, то є без проблем. Щоб ви розуміли, що дійсно автомобіль є в хорошому стані. Отже, по самому автомобілю швиденько біжимо по комплектації, роблю заміри по лакофарбовому покриттю і по загальному стану, по, як то кажуть, по стану експлуатації по даному автомобілю пробіжуся, швиденько все покажу. Отже, по комплектації автомобіля. Е, оптика максимально топова, вона йде фулледовська, бачите, тут ви можете бачити на автомобілі фулледовська оптика, вона адаптивна. Чого, друзі, адаптивна? Того, що поясню. Е, для хто не знає, чи хто там не розуміє, є в автомобілі однакова оптика, повністю вона стоїть однакова оптика, але працює вона по-різному. Чого? Того, що ось така оптика, е, однакова, але якщо ось тут в автомобілі є кнопочка, бачите, ось тут є авто, так? То вона працює в автоматичному режимі, сама визначає, рухається. Да? Якщо немає кнопочки авто, вона просто як кнопка цей там нолик, то вона буде мертва, у вас ця оптика. Наразі в цьому автомобілі вона автоматична оптика, сама піднімається, опускається, тобто сама регулюється. Так що тут крута, дуже класна оптика. Далі в бампері бачимо, в передньому є адаптивний круїз-контроль. Зразу бачимо, по передньому бамперу є парктроніки перед-зад по автомобілі. Це дуже крута, крута штука, що в грузових автомобілях є. Диски у нас звичайні шістнадцятка, резина шістнадцятка цешка, двісті, яка там двісті п'ять на шістдесят п'ять, шістнадцятка цешка, Goodyear, літо в хорошому стані. Так, далі біжимо по комплектації по автомобілю. Сидіння у нас водійське одне і пасажира два двохмісне, може одне, одне бути, а тут двохмісне сидіння у нас. Так, далі швиденько.
Зразу три ключа і пульт керування Webasto. Є оригінальне мокре Webasto від Volkswagen, воно ось тут видно. Можна програмувати собі на конкретний час та дату, у вас буде повністю прогріти і масло в двигуні, і повністю обігріти весь салон. Так що це дуже крута штука на зимовий період часу. Так, є. Так, далі, що в нас по комплектації ще? Запускаємо, до речі. Запускається автомобіль, все працює чітко, гарно, коректно, без ніяких моментів. От шкіряне мультикермо у нас йде по автомобілю. Е, далі, що ще маємо? Підігрів та скла-, підігрів та складання дзеркал, друзі. Так, дзеркала також тут складаються. Ну, подивимося. Хоп, бачите? І дзеркало у нас складається. Дуже крута також опція, опція. Не у всіх навіть легкових автомобілях є така штука, що дзеркала не складаються та розкладаються. Є. Е, далі коробочка D Q п'ятсот, сімиступка мокра, кондиціонер у нас іде. Е, так, собі тут дивимося, куди направлення, старт-стоп, парктронічки перед-зад іде і максимально велика магнітолка з навігацією. Ви ж бачите, перед вами є навігація. Е, маємо Android Auto, Apple CarPlay в цій магнітолці, українська мова. Е, так що, ну, типу, типу, тут реально топова, найкрутіша магнітолка, яка може бути. Ну і, звичайно, ю ес бі, зарядочка і так далі. Е, так, далі, що ще до комплектації ми маємо? Е, ще до комплектації, до речі, скло по автомобілі дев'яточка кругом стоїть, не знаю, що видно чи ні. Дев'яточка от стоїть, і з цієї сторони е, також дев'яточка тут видно. Так, видно, да. А лобове, мабуть, міняне, бо та, лобове міняне в двадцять третьому році, е, це є норма. Так, далі, що ще? Що ще? Ще маємо в комплектації позаду також парктроніки, ззаду є фаркоп автомобіля. І що в нас тут ще? А, ще в комплекті йдуть до автомобіля чотири колеса з резиною зимові, з дисками. І домкрат, ключ, тобто весь комплект, що мав би бути, все тут є присутнє в цьому автомобілі. Так, що, так що ось така комплектація. Зараз швиденько біжимо по лакофарбовому покриттю, щоб довго не затриматись, бо у нас є там ще течки, треба відео, відео, відео буде познімати. І по стану експлуатації. Так, отже, по лівій стороні у нас сто тридцять п'ять переднє ліве крило, сто тридцять один, сто двадцять шість, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, задні двері у нас двісті сорок сім, двісті сімдесят шість, сто двадцять вісім, сто двадцять чотири, права сторона у нас сто двадцять, сто одинадцять, сто п'ятдесят, двісті сорок, сто дев'ять, двісті двадцять сім, сто тридцять вісім, сто двадцять шість і сто тридцять. Отже, по автомобілю, що ми маємо? Значить, задня права роздвіжна дверка, косметичний підкрас маємо. Ось ця з цієї сторони ліва дверка, косметичний підкрас. І маємо підкрас по роздвіжній дверці і по пасажиру. Передня дверка, три елементи є підкрашені у нас, а так все з автомобілем є добре. Е, ще вам покажу просто, щоб ви мали розуміння, щоб не лякались цьому, бо всі думають, що підкраси, підкраси, це вже все автомобіль на мусорник або спалити. Друзі, це нормальний трошки зовнішній підкрас. В середині ніяких моментів, бачите, не було, типу ніяких там Д Т П і так далі з автомобілем, що ви там переживаєте, що був десь пошкоджений чи битий, такого нема. Тут все добре є. І ось так візьмемо ще всередині, бачите, ось все показує по оригіналу. Ніяких типу критичних тут Д Т П не було, просто десь зовнішні були якісь моменти подряпані чи ще щось, і його підфарбували там за кордоном. Ми, друзі, нічого абсолютно не робили з цим автомобілем. Від нас було лише проведено детейлінг в даному автомобілі і підготовка документів до постановки автомобіля на облік. Так що така ситуація. Ну і по косметичному стану, що я бачу, якщо по кругу взяти автомобіль, є все добре абсолютно, без ніяких е, моментів, тобто немає ні подряпин, ні вмятин, все е, по заводу, бачите, вся заводська пленочка з е, бронепленка по заводу. По задньому бампері лише отакі от є моменти по пластику, бачите, десь піддерто, отак чухнуто трошки, ну, задній бампер. От, але кузов весь гарний, рівний, без вмятин, без подряпин, ну, абсолютно гарна машина. Ви самі бачите е, на камері, як воно все виглядає, цей автомобіль. Так що, друзі, така ситуація. І по салону, можливо, ви вже бачите, трішки ні. Салончик теж ідеальний. От, гляньте, карта водія. Знову ж таки, пороги, сидіння у нас так виглядає. Ще одне сидіння, до керма. Ніяких абсолютно зауважень немає. До речі, класно дує кондиціонер, він запущений. Уже такий час, що можна включати. О, дуже гарно дує. І якось так все виглядає у нас. Так, є, і дивимося з цієї сторони ще просто так швиденько оком кинемо. Так, тут також все добре по пластику. Бардачок, торпеда загалом. Ну, мені в общем, подобається реально цей автомобіль. Так все виглядає. І дивимося ще будку. Так, це у нас перегородочка. Ну, будка взагалі в ідеальному хорошому стані. Прям дуже-дуже гарний стан. Зараз я ще покажу з цієї сторони, але реально гарний стан будки. Гляньте, тут видно, тут просто, гляньте по цих дверях, по прийомах, по дверях.
Там чуть-чуть коцка якась, да, фанеру пробив, так само з цієї сторони коцка, але по фарбі все дуже-дуже прикольно, дуже класно. Гляньте, по арочках, що одна, ну друга арка трошки підтерта, але якщо взяти загалом, ось так, типу по будці, то стан його, її дуже відмінний, хороший. Так що, друзі, ось така ситуація, багато не буду розказувати, кого зацікавить, приїжджайте дивитися. Кому щось там не дорозказав чи не допоказав, будь ласка, так він пишіть, я вам дознімаю, допокажу, дорозкажу. Саме головне, то ціна питання даного автомобіля. Ціна питання даного автомобіля у нас буде десь в районі, там, по-моєму, двадцяти трьох тисяч на віддачу. Так що, кого зацікавить реально свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Transporter, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитися. До речі, дуже гарний його стан є, він обслужений. Ще раз кажу, ніяких тут моментів немає, демпфера не чути, хто розбирається в тому всьому. От, і це, заїжджаємо до нас на тест-драйв, подивитись, покатайтесь, самі зрозумієте, що з цим автомобілем є все добре. Не забуваємо, наша є опція доставки автомобіля у ваше місце, місто без проблем, ми можемо його доставити, цей автомобіль. От, щоб ви мали розуміння, що з ним є добре. Ми реально веземо хороші автомобілі, в нас про нас є кучу відгуків і так далі, що ми продаємо реально класні речі. Так що, друзі, ось така ситуація. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.